Так і буде, розповім вам про свій насищений день. І так день розпочинається. Отак я сплю на своїй полиці в шафі, хоча шкіряний говорить, що це його. Наївний, ну нехай собі так і думає. Ми ж то знаємо, кому тут все належить. О, шкіряні прокинулись. Так, потрібно і собі прокидатися, наводити красоту, а то полізуть зараз зі своїми обнімашками, ціловашками. Фу, як я це не люблю. Я ж мужик. Так, потрібно піти, подивитися, як там сонце сходить і скільки фіалочок розцвіло на моїй клумбі. Ну так, все добре. Сонце зійшло, машини їздять, дерева ще зелені. Так, щось я на підвіконні підмерз в дубцю, піду на батареї, полежу, погріюсь. О, шкіряні, знайшли мене. Так, ідіть варіть каву, я зараз підійду, провірю. Так, шкіряні готують сніданок та каву. Так, що ви мене гоните звідси? Що, не видно, що мені тут зручно? Та все добре видно, що ви тут поробляєте. Ну я ж вам ясно сказав, що не піду з кухні, поки не переконаюсь у тому, що ви все вірно робите, що не зрозуміло. Так, щось я втомився з цими хазяєвами, і мене так розмотало, піду здрімну. Так, прокинувся, тепер необхідно підкріпитися. Так, щось шкіряне, я не зрозумів, чому одна миска порожня. Ну і що, що вона для води? Це ж тобі не заважає всипати туди корму для свого маленького котика. Так, тепер необхідно полежати, поспостерігати, що відбувається в квартирі, погратися в схованки зі шкіряним, сісти подумати, як далі жити, що робити, філософія одним словом. Ага, вирішено. Необхідно погратися та зробити комплекс обов'язкових вправ, присідання, підтягування та моя улюблена вись вниз головою. Після виконання комплексу обов'язкових вправ необхідно погратися зі своїм шкіряним у мишку, а то щось йому стає скучно. Після активних вправ та ігор потрібно перевірити ще раз свою клумбу, вичитати шкіряну, що тут чомусь нічого не росте, зайнятися зирингом у вікно, чи все тут правильно, та насолодитися заходом сонця. Отак, мої любі, ви побачили, як пройшов один день з мого життя. Настає вечір, я втомлююсь, готуюсь до сну та лягаю спати. Гарної і вам ночі.